Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про перші дипломатичні перемоги України в цьому році. У нашій студії народний депутат України, двічі міністр закордонних справ, а також дипломат Борис Тарасюк. Борис Іванович, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Вітчизняні експерти, політологи вже назвали резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи першою такою гучною перемогою української дипломатії в цьому році. Чи дійсно це можна віднести до заслуги нашої делегації?
Думаю, безперечно, це заслуга нашої української делегації, це заслуга є результатом злагоджених дій всієї делегації, за одним виключенням. В той же час треба сказати, що ситуація, пов'язана з висловленням солідарності і підтримки України в її боротьбі з російською агресією, вона спонукала країни, демократичні країни до підтримки України, і це також є однією з найважливіших запорук позитивних рішень, які були прийняті Радою Європи під час нинішньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. І я хочу сказати, що також важливою подією цього тижня було прийняття заключення Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу вчорашнє, а також важлива резолюція, точніше не резолюція, а постанова Верховної Ради, яку вона схвалила 27 січня, звернення до міжнародних парламентських структур і парламентів країн світу з приводу визнання Російської Федерації країною-агресором. Це важливо і з політичної, і з правової точки зору рішення Верховної Ради.
Невже сьогодні Європу, європарламентарів необхідно в чомусь переконувати? Чи завдання дипломатії постійно щось доводити?
Ну, якщо говорити про Європарламент, то переконувати їх не треба. Європарламент постійно і послідовно відстоює право будь-якої країни на невтручання, на захист територіальної цілісності і непорушності кордонів. Стосовно України останнім часом Європарламент постійно це підкреслює. Те ж саме було зроблено цими днями на цьому тижні Парламентської асамблеї Ради Європи, яка, до речі, першою перед Радою міністрів закордонних справ Європейського Союзу продовжила санкції по відношенню до Російської Федерації, призупинивши повноваження російської делегації умовно до квітня, а насправді це до кінця 2015 року.
Те ж саме зробила вчора і Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу, яка продовжила санкції, запроваджені проти російських фізичних і юридичних осіб, до вересня цього року.
Цього року.
Хоча багато коментарів свідчили про те, що Європейський Союз може призупинити дію санкцій по відношенню до Європейського Союзу, але цього не сталося. Вважаю, що в цьому є також заслуга української дипломатії, так само, як і заслуга української парламентської делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Як ви оцінюєте демарш російської делегації, яка вирішила залишити ПАРЄ до кінця цього року? В них була можливість у квітні чи у червні переконати ПАРЄ змінити свої санкції?
Я вважаю позицію російської делегації блефом. Російська делегація тим самим демонструє свою зверхність і неповагу до основоположних принципів і статуту Ради Європи, до своїх зобов'язань як країни-члена Ради Європи. Звичайно, що в Кремлі не можуть погодитися на ті вимоги, які містяться в резолюції ПАРЄ. Тим і пов'язана поведінка російської делегації, яка не може дати гарантії припинення агресії Кремля, путінської Росії проти України і у такий спосіб демонструє, так би мовити, свою зверхність. Думаю, що лише реалізм Кремля може вплинути на припинення санкцій на адресу Росії, припинення агресії російської, припинення підтримки найманців і сепаратистів. Лише це може зупинити санкції, накладені проти Росії як держави і накладені проти російської делегації в ПАРЄ.
Для нас, для України, чи може такий крок російської делегації означати те, що Росія не збирається змінювати політику по відношенню до України?
Прогнозувати поведінку путінської Росії з поведінки делегації я б не став, тому що поведінка делегації визначається політикою Путіна, а не навпаки. Тому все буде залежати від того, наскільки міжнародній спільноті нам, Україні, вдасться навести достатньо переконливих аргументів, щоб Росія відступила від своєї агресивної політики. Поки що так не виглядає, що Росія міняє свою агресивну політику. Отже, лише із зміною агресивної політики Росії можна очікувати послаблення санкцій і фактично припинення агресії проти України.
Погрози Росії взагалі вийти із ПАРЄ, чи дійсно таке може статися і які наслідки такого кроку Росії?
Ну, в принципі, з точки зору добропорядних членів міжнародної спільноти, це буде виглядати абсолютно логічним. Якщо Росія не збирається виконувати вимоги міжнародної спільноти, то, очевидно, вона повинна нести відповідальність за це. В той же час, з точки зору контактів, підтримання контактів, це буде не зовсім позитивне, оскільки припиниться контакти з парламентарями Росії, якщо говорити про ПАРЄ. І фактично Росія, якщо далі йти, може припинити своє членство в Раді Європи з відповідним припиненням участі в Європейському суді з прав людини, суді прав людини.
От чи правда, що це її може позбавити певних юридичних зобов'язань, правових, юридичних?
Ну, в принципі, за логікою, якщо говорити, то це може позбавити. Тобто Росія буде вважати себе вільною від виконання рішень Європейського суду з прав людини і не виконувати мільярдні зобов'язання свої внаслідок рішень Європейського суду.
Але що далі? Це, по суті, ізоляція, самоізоляція Російської Федерації у правовому полі?
Це самоізоляція. Росія йде свідомо на цю самоізоляцію, і вона стосується не лише однієї з міжнародних інституцій, якою є Рада Європи. Це стосується і Організації Об'єднаних Націй, це стосується ОБСЄ, це стосується Європейського Союзу. Фактично вся міжнародна спільнота не лише засуджує Російську Федерацію, а вживає необхідних немілітарних кроків по припиненню російської агресії. Як далеко Росія зайде, ніхто не знає. Все залежить від хворої уяви в Кремлі. Тому прогнозувати дії Російської Федерації я би не став, оскільки це розумієте, з галузі непрогнозованого. Поведінку непрогнозованої людини важко прогнозувати.
Неможливо. Ви згадали рішення Ради міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу. Що вони означають? Вони носять рекомендаційний характер до тієї події, яка відбудеться всередині лютого? Чи це вже остаточно прийняте рішення про продовження санкцій проти Російської Федерації?
Вчорашнє рішення Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу є остаточним, воно буде діяти до, тобто продовження санкцій, які були накладені на Росію до цього. Це рішення і продовження санкцій будуть тривати до вересня цього року. В той же час Європейська Рада прийняла рішення доручити дипломатичній службі Європейського Союзу підготувати пропозиції щодо розширення списку фізичних осіб і юридичних осіб Російської Федерації, на які будуть додатково поширюватися санкції. І доручення дано зробити це до 9 лютого. Тобто 9 лютого Європейська Рада на рівні міністрів закордонних справ збереться для того, щоб прийняти наступні санкції, якщо не зміниться поведінка Росії.
В середині лютого вже збираються глави країн. І що це буде за захід?
Ну, Європейський Союз діє за усталеною схемою і задіяння своїх інституцій. Найвищим органом Європейського Союзу є саміт Європейського Союзу. Саміту передують зазвичай Ради міністрів закордонних справ, які готують відповідні рішення. Тому я думаю, що 9 лютого збереться Рада міністрів закордонних справ, яка і визначить основний пакет рішень саміту Європейського Союзу.
Щодо поглиблення санкцій Європейського Союзу, сьогодні в Україні найбільше обговорюють можливість виключення Росії від міжнародної банківської системи передачі інформації, що називається SWIFT. Ви вірите, що Європа може піти на такі дуже рішучі кроки? Це вже навіть більш ніж секторальні санкції.
Судячи з повідомлень у засобах масової інформації, Сполучені Штати Америки і Європейський Союз проводять зараз інтенсивні консультації щодо можливого розширення санкцій щодо Росії. І вже і в колах, політичних колах Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу лунає можливість про запровадження вилучення Росії з системи міжнародних розрахунків банківських SWIFT. Це один з найпотужніших немілітарних методів впливу на агресора. Такі методи запроваджувалися по відношенню до лише двох країн в світі – це Іран і Північна Корея. Я думаю, що для Російської Федерації це буде досить сильний удар, якщо Європейський Союз і Сполучені Штати запровадять такі санкції. На додаток до серйозного удару, яку зазнала російська економіка внаслідок падіння ціни на нафту, з чого російський бюджет черпає свої ресурси і за рахунок чого і здійснюється в тому числі агресія. Тобто можливості здійснення агресії звужуються, економіка Росії падає, Ціна рубля також падає. Якщо і далі буде так продовжуватися, з запровадженням системи SWIFT російська економіка впаде.
Але наскільки цей санкційний механізм все ж таки працює, на вашу думку? Він якимось чином все ж таки впливає на ті чи інші рішення в політичному плані Російської Федерації?
Ще з минулого року я говорив про те, що єдиними немілітарними санкційними заходами, які будуть болючими для Росії, можуть бути два. Це падіння ціни на нафту, і друге – це відлучення Росії від банківської і фінансової системи світової. От, власне, ціна на нафту продовжує падати, це болюче вдарило по економіці Росії, і я не думаю, що в цих умовах ситуація зміниться. Що стосується відлучення від світової банківської фінансової системи, це повністю паралізує російську економіку. Поживемо, побачимо, це дуже дієвий і потужний засіб впливу.
Також на початку нашої розмови ви згадали рішення Верховної Ради України цього тижня. Я маю на увазі заяву, в якій Росія вперше визнана країною-агресором. Як ви оцінюєте цю заяву і наскільки вона впливатиме на подальші відносини між Україною та Росією?
Ну, я не передбачаю, що ця заява може якимось чином вплинути на взаємини між Україною і Росією. Звичайно, що вона не додала комфорту Росії, але не про комфорт Росії ми повинні думати, а про свої власні інтереси. Заява має дуже важливе значення з точки зору позиції, яку висловив законодавчий орган нашої держави щодо агресора, який чітко, обґрунтовано називає Російську Федерацію державою-агресором згідно з визначенням резолюції 74-го року Організації Об'єднаних Націй, яка дала чіткі критерії визначення держави країною-агресором. В цьому зверненні Верховна Рада фактично не лише визнала сама Росію державою-агресором у значенні резолюції Генеральної асамблеї ООН, а також звернулася до міжнародних структур, щоб вони також визнали Росію державою-агресором, щоб визнали ЛНР, так звані ЛНР, ДНР терористичними організаціями. І це є досить серйозний крок поряд з прийняттям у першому читанні того ж 27 січня законопроекту про механізм визначення організацій терористичними. Отже, Україна виконує свою частину відповідальності і чекає такої ж самої реакції з боку наших міжнародних партнерів. Те, що Верховна Рада прийняла цю резолюцію, однозначно свідчить про чітке усвідомлення Україною, перш за все. І після цього Україна вправі звертатися до міжнародних партнерів і діяти у такий самий спосіб. Тобто не можна не запроваджувати жодних санкцій проти агресора самому, вимагати цих санкцій з боку міжнародної спільноти. Не можна вимагати від міжнародної спільноти називати Росію державою-агресором, не зробивши це самим. Не можна, не визнавши ЛНР, ДНР терористичними організаціями, вимагати цього від міжнародної спільноти. Отже, цим самим звернення Верховної Ради України є цілком логічним, правильним з точки зору досягнення наших цілей.
Те, що у двосторонніх відносинах, я маю на увазі між Росією та Україною, одна країна виступає як агресор по відношенню до іншої, це не виключає саме існування дипломатії між країнами і взагалі не ставить під сумнів подальші дипломатичні відносини.
Світова практика знає випадки, коли держави внаслідок воєнних дій, війни між ними розривають дипломатичні відносини. В тому випадку виникає питання того, хто буде виконувати функції контактів. Деякі країни в такі періоди звертались до Швейцарської конфедерації, до нейтральної держави, щоб вона забезпечувала інтереси цієї держави в взаєминах з державою-агресором. Тобто ці приклади існують. Чи потрібно Україні розривати дипломатичні взаємини? Ви знаєте, з точки зору здорового глузду і логіки, очевидно, це варто робити. Тим більше, що вже майже рік український посол відсутній в Москві, він відкликаний в зв'язку з російською агресією. В той же час хочу нагадати, що будь-яка війна закінчується миром. І коли настає мир, треба думати про контакти, про домовленості, яких може бути досягнуто для сталого миру. І тут, звичайно, знову ми повертаємось до зусиль дипломатії. І я думаю, що питання розірвання дипломатичних стосунків – це питання другорядне з точки зору реалізації наших інтересів. Зараз на перший план виходять питання, які стосуються створення механізмів в нашій державі, механізмів влади, які би накопичували всю інформацію, пов'язану з збитками і шкодою, завданою російською агресією, з тим, щоб готувати позови в міжнародні судові інституції для відшкодування цієї завданої шкоди. Це, на мій погляд, важливіше, ніж символічне розірвання дипломатичних взаємин.
Але в одному із останніх своїх інтерв'ю ви висловили сподівання, що Верховна Рада України має розглянути рішення про припинення, можливе припинення своєї участі, зокрема в СНД.
Так, я хочу нагадати, що ще в березні минулого року, так само як і з питанням припинення так званого позаблокового статусу і відновлення курсу на членство в НАТО, я вніс законопроект щодо припинення участі України в органах СНД. На жаль, не було політичної волі для прийняття. Сьогодні цей законопроект з'явився за підписами лідерів всіх фракцій коаліції. І я сподіваюся, що наступного тижня цей законопроект буде проголосований, і тим самим ми припинимо участь в абсолютно непотрібних структурах, якими є структури СНД. Але я хочу сказати, що зараз ми працюємо над іншим законопроектом, який стосується припинення дії значної частини статей українсько-російського договору 97-го року. Це так званий великий рамковий договір між Україною і Російською Федерацією. Так от, сподіваюся, що наступного тижня ми зареєструємо цей законопроект, який припинить дію значної частини цих положень цього договору. Наприклад, абсурдом є те, що ми діємо, точніше, живемо в умовах українсько-російського договору, стаття перша якого засвідчує, що Україна і Росія є стратегічними партнерами. Ну, це абсурд. І так само є абсурдом ціла низка статей цього договору. Отже, треба припинити гратися в російський геополітичний проєкт, яким є СНД. Треба припинити дію тих статей українсько-російського договору 97-го року, які порушила Російська Федерація. І я думаю, що треба і надалі нарощувати рішення, системні рішення Верховної Ради України, уряду України, які би фактично не лише військовим шляхом захищали інтереси України, а і юридичним і дипломатичним.
На завершення нашої розмови, ви як досвідчений дипломат, по суті, ви все життя присвятили саме цій справі. Чи бачите ви сьогодні дипломатичне розв'язання саме у цій ситуації на Сході, аби припинити остаточну війну?
Ну, звичайно, вона існує і
Це прямий контакт між президентами Росії і України? Чи більш широкий все ж таки?
ну, прикладами спроб дипломатичного розв'язання, не військового розв'язання, це і нормандський формат, Україна, Росія, Франція, Німеччина, це і Женевський формат, Україна, Росія, Сполучені Штати, Європейський Союз, це і Мінський формат, який, на мою думку, є найменш прийнятним, але сьогодні немає іншого шляху. Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Рада Європи закликають до виконання мінських домовленостей.
Проблем для України в цьому плані немає. Проблеми існують для Росії і для підтримуваних нею сепаратистів і бандформувань. Отже, якщо Російська Федерація буде виконувати досягнуті домовленості, то цілком ймовірно ми можемо досягнути дипломатичним шляхом розв'язання цієї проблеми. Але поки що так не виглядає з боку Російської Федерації.
Будь ласка, дуже коротко, кілька секунд. Будь-який компроміс – це взаємні поступки. Чи є сьогодні чим поступитися Україні?
<laughs> Я би навіть і не припускав думки про поступки України. Україна нічого не вдіяла для того, щоб робити якісь поступки. Поступки має робити Російська Федерація. Якщо говорити про називати поступками наші плани політичні по децентралізації, то це не є поступками, це є плани демократичної коаліції, яка про це дбає. Тобто немає ніякого сенсу говорити про поступки з боку України.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, двічі міністр закордонних справ, а також дипломат Борис Тарасюк. Залишайтеся на парламентському і далі.